Вітаю, друзі! Сьомий урок, тема нашого уроку – фізичні властивості речовин. Властивості речовин – це ознаки, за якими вони відрізняються одна від одної або подібні між собою. Давайте одразу занотуємо це визначення. Визначивши основні ознаки та відмінності речовин, ми зможемо їх описувати, розрізняти і застосовувати. Дослідити речовину – це означає дізнатися про її властивості. Розрізняють фізичні і хімічні властивості. Фізичні властивості характеризують явища або процеси, в яких не відбувається перетворення речовин одна на одну. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, смак, здатність змінювати агрегатний стан. Ця здатність характеризується температурою плавлення та кипіння, густина, здатність проводити електричний струм і теплоту, розчинність у воді, пластичність та багато інших. Наприклад, за звичайних умов вода – це безбарвна рідина без смаку та запаху, яка замерзає при 0 градусів, кипить при 100 градусів та погано проводить електричний струм. Її густина дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Деякі фізичні властивості, такі як густину або температуру плавлення, можна виміряти. Наприклад, вода замерзає при 0 градусів, кипить при 100 градусів, а температуру замерзання і кипіння можна ж виміряти термометром. Вода має густину 1000 кг на метр кубічний, і це можна виміряти ареометром. Відповідні дані для деяких речовин наведено в довідниках. А такі властивості, як колір, запах або смак, визначають тільки безпосереднім спостереженням, тому їх складно точно описати. Наприклад, комусь із нас море видасться синім, а комусь зеленим. Нерідко колір речовини залежить від різних чинників. Так, речовини, що здаються безбарвними, наприклад, лід або скло, унаслідок подрібнення стають білими. Усі бачили мідь, блискучий метал червонуватого кольору, проте якщо його дуже сильно подрібнити, то за кольором він не відрізнятиметься від сухого ґрунту. Отже, кожній речовині притаманний певний набір властивостей. Звичайно ж, деякі властивості різних речовин можуть бути подібними. Наприклад, і цукор, і кухонна сіль – речовини білого кольору. Обидві добре розчинні у воді, проте цукор плавиться при температурі 185 градусів, а кухонна сіль при 800 градусів. Крім того, вони відрізняються за смаком. Дві різні речовини не можуть бути подібні одна до одної за всіма властивостями.
Чому ж різні речовини мають різні властивості? Справа в тому, що речовини складаються з дуже дрібних частинок, атомів або молекул. Саме вони визначають усі властивості речовин. Кожна речовина має свій унікальний набір атомів або молекул. Молекули різних речовин не подібні, часто вони відрізняються дуже суттєво, тому й утворені ними речовини відрізняються за властивостями.